І ми продовжимо інформувати вас про міжнародні події. Після жахливого стихійного лиха, що спіткало Непал наприкінці квітня, в країні відновлюється навчання і школярі повертаються до класів, які змогли відновити після землетрусу.
У Непалі знову відкриваються тисячі шкіл, пошкоджених у квітні через землетрус магнітудою сім цілих вісім десятих бала. Загалом у Катманду і його околицях через стихійне лихо зруйновано понад двадцять п'ять тисяч класних кімнат. Багато класів тимчасово відновлено за допомогою підручних матеріалів, бамбука та мішковини. При цьому влада Непалу заявила, що треба дати зрозуміти жителям, що країна та її школи знову функціонують нормально. Відкриття шкіл та продовження навчання вітають і вчителі, і учні.
We have to start.
Ми маємо почати, бо вибору немає, тому що освіта і означає майбутнє. Якщо не почати просто зараз, це вплине на вас у подальшому. Ось чому ми розпочинаємо навчання.
Просто школярі сприймають цю подію трохи інакше, ніж дорослі.
Ми згаяли багато часу для веселощів, сиділи самі по домівках і не мали що робити.
Дуже приємно побачити усіх друзів через місяць розлуки.
Після такого страшного стихійного лиха повернення до школи, до навчання та звичного життя – дуже важлива річ, особливо для дітей та підлітків. Загалом в результаті землетрусу, що стався наприкінці квітня, в Непалі загинуло понад вісім тисяч осіб, близько ста тисяч залишилося без домівок.